Всім привіт! Презентую вам лот джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy, Esmara та Carrera. Є невеличкі забруднення та дирки. Уцінка. Є різних цікавих моделів. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Жіночі від тридцять шостого до сорокового та сорок четвертий. вісім одиниць. Чоловічі сорок другий, сорок четвертий та сорок восьмий. Чоловічих в лоті буде чотири одиниці. Всього в лоті дванадцять одиниць. Вартість лоту три тисячі десять гривень. Собівартість однієї одиниці двісті п'ятдесят одна гривня, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!